І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і ми продовжуємо грати в Fortnite. Сьогодні в нас мапа хованки в світі Спанч Боба. Ну, біля його будівлі в цілому і його друзів. Що ж, переходимо на саму мапу. Так, тут я мав вирізати, як мене закидує режим, але вже як пощастить. Може бути таке, що мені буде лінь вирізати. <clears throat> Що ж, і ми вже в грі. Поки що ми можемо, схоже, тільки спостерігати, як вони грають, а лише потім піти самим грати. Сумно, бо можна було зробити так, щоб я приєднався до шукаючих. Нічого, почекаємо. І що ж, трошки довго мені прийшлося почекати, але ми зараз знаходимося в грі, і зараз ми маємо сховатися, поки не прийшли шукачі. Ми в будівлі Спанч Боба. Не думаю, що тут найкраща ідея ховатися, але якщо ми знайдемо дуже маленький предмет, то це перейде нам на велику-велику користь. Давайте спробую сховатися в вигляді цієї квітки. Тут. Ми сховалися. Надіюся, ніхто не побачить, що я квітка. У мене просто не було ідеї, ким ховатися. Надіюся, що все буде добре. І ніхто нас не помітить. Хто це зробив? І навіщо? Там знаходять зараз практично кожного і дуже швидко. Було б добре сховати... О! Я знаю, в кого мені сховатися. Так. Вроді... Ну, ні-ні-ні, зараз не варіант. Ховатися. Потрібно почекати.
Вилазим. Так, все це <coughs> просто максимально непомітно. Давайте тут заховаємось і все, спостерігаємо. Тривога. Це сумно. Але, в принципі, я в безпечному місці. Тому продовжуємо. Надіюся, зараз не вимкнуть світло. Тому що я в безпечному місці. Але світло і інтернет не в самому безпечному місці, тому їх вимкнути можуть. Надіюся, поки я знімаю це відео, такого не станеться. Я надіюся. Так. Поки що все доволі тихо. Нас ніхто не бачить. І це дуже добре. Ну, реально добре. Когось залишилося 5 людей, рахуючи і мене. Всього є 2 шукача. Але я завжди бачу на мапі лише одного чомусь. Ми знайшли ще одну людину. Його вб'ють. Залишилось нас троє. Надіюся, він мене не вчує і не побачить. Буде дуже прикро, якщо він мене, наприклад, знайде в останню хвилину або 30 секунд. Це буде дуже неприємно. Поки що він шукає в будівлі Спанч Боба, в ананасику.
Добре, що він поки що нас не бачить, якщо чесно. Тому що, якщо б він близько біля нас ходив, потрібно, я думаю, було б міняти місце схованки, тому що... Хоча він зараз і буде тут шукати, тому що він всі місця перерив, крім лівої частини, а якраз же там, де я ховаюся. Тому зараз він буде старатися мене тут знайти і інших гравців. Мені здається, чи він там застряг? А, ні, все ж таки ні. Але я надіявся, що так, тому <laughs> він би не зміг нас знайти. Хоча він так і так нас не знайде, я думаю. О, ні. Блін. Ех. Сьогодні мені не пощастило. Це сумно. Але як він не знайшов інших, коли вони також заховалися в самих очевидних і самих тупих місцях, які я можу тільки собі уявити. Це тупо. Це реально тупо. Ну, добре, добре. Завантаження іде. Я знову буду ховатись, схоже. Так, я буду ховатись. Я думаю, я знову стану качкою, тому що вона маленька, і за неї доволі легко буде ховатись. Але де б мені сховатись? Це цікаве запитання. Ні, це погана ідея тут ховатись. Ні, там провалитись не можна. Може спробувати тут сховатись. В принципі, це непогана ідея. Я спробую тут заховатись.
І все, буду спостерігати. Не найкраще місце для спостереження, але, в принципі, хороше місце для хованки. Ну, так. Вони що, не йдуть нас шукати? А ні, все ж таки йдуть. Фух, я встиг сховатися. І втекти. Оце погано. Тікаємо. Я не знаю, як я зараз зміг втекти, але я втік. Чувак, дай я до тебе залізу. Ну, добре. Нормально. Нормально. Я також можу використати емоції, якщо захочу. О, ні. Як він не бачить, що біля нього крутиться стільчик? Він мене не побачив. Ну все, він тепер мене і не знайде. Але треба бути дуже обережним, тому що тут є двоє гравців, які шукають. Він серйозно просто стоїть на місці.
Мені це місце для хованки не подобається. Воно жахливе. Він, здається, старається зрозуміти, де я знаходжусь. Ну, все, мені кінець. Пора тікати! Тікати! Качки завжди будуть жити. О, ні. А! Потрібно тікати. Будь-якою ціною. Я буду жити. Я буду жити. Я буду жити! А! Чому вас тут так багато? <laughs> Йому вже все одно на мене. Йому вже просто все одно. Ех. Надіявся, що зможу вижити. Схоже, що ні. Як його не бачать? А, все ж таки знайшли його. Це... О, ні. Ненавиджу, коли мене закидує в голосовий чат. Це просто жахливо. А-ха-ха-ха. За що мені це? Ех, що ж, я буду з вами прощатися. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.